Так. <clears throat> Так, всім добрий вечір, друзі. Кому що цікаво, задавайте питаннячка. Сьогодні будемо пізніше, може, якісь і батли будуть. А щас так. Так, хочуть у нас в батліка зіграти. Ну, давай. Так, можна? Чи не можна? Юрій, дякую. Що там? Хочете побатлитися? Приймаємо.
Давайте.
Я вас відключу, буду собі вести ефірчик.
Добре, добре, добре. Юзер, привіт, привіт уже.
Прийнять. А ну-ка, ну, що там, будемо батлитися? І монетки показувати? Чи так незручно? <laughs> Так. Супер круті монеточки. Як ми бачимо, да? Медалечки. Була розпаковочка, всі бачили. Юрій, а в тебе як там справи? Що, де пропав? Як там кондитерка росте? Йо-моє, що це таке? Ага, прийняв запит. Так. Лаєчки, хватить лаєчки, там не обов'язково вигравати. Так. Запитуємо, друзі, як вас, що там за справи? Такого формату не канає, да? Треба чисто стрімчик про монети, да і все, правда? Ще якби можна було картинку відключати оцю, це було би просто бомбезно. Так, медалічки. Бачимо, матована. Крутяцька, повітряні сили України. Угу. Позолота і пруф. Дуже круті медальки, дуже. Блін, треба взяти другу перчатку, бачу, це поривана якась. Так. Провал операції. Прям провал повний. Так, ага, все. Шух, шух. Ого, дякую, дякую. Ми даже в якихось щось може виграємо даже, да? Так.
Кому цікаво, є такі комплекти. Бачите, одненька навіть йде з сертифікатом. Во, Повітряні сили України. Бачимо метал мідно-нікелевий сплав 25-го року. Карбування, локальна позолота. Ось. Тут вони. Так, оця 6,5, оця 7 тисяч гривень і матована 8 тисяч гривень. Медалька. Кому будуть цікаві, звертайтесь, бажано комплектом. Всі в позолоті, класненькі. Дуже круті медалі. Так. Далі в нас, хто пам'ятає, була розпаковочка. По деталізації супер крутяцька монеточка. За кордоном, Маріуполь. 2 роки війни. Добрий вечір, Михайло. Блін, ну деталізація в неї, не знаю, дуже-дуже подобається. Прямо вообще капець-капець. Невеликий тираж має 500 штучок. Бачимо, тут пише 2 унції, це 62,2 грама. А рік карбування 2024. І дивимося медальку. Подивіться, який рельєфчик. Це просто, просто якийсь капець-капець, да? Яка її зараз ціна? Дивіться, я, от, наприклад, підкупив собі пару штук, виходив з того, що на ринку там в однієї, в двох людей залишились вони. Ось, як завжди, йде прив'язка якась до монеточки. От як там дехто там каже, а як ви там знаєте, що може вирости монетка? Ну, бо коли, наприклад, оця стоїла 12, а ця стоїла 25, навіть 27, да? А ця стала 17, то, понятне діло, що ця має вирости теж. Понімаєш? І вона, її реальна вартість мала би бути зараз район там до 35 тисяч. Оце її має реальна вартість бути. Тому, типа, отак плюс-мінус ідуть прив'язки. Просто за цим треба слідкувати. Коли ти цим займаєшся, воно якось, ну, може легше якось ці прив'язки собі. І так все з кожною монеточкою там. Просто бувають, одні монетки швидше виростають, а через 2 неділі друга підтягується. От якщо ти слідкував за тою монеточкою, то ти можеш зразу собі, типа, ви поняли, підкупити і бонусом заробити. Блін, щось пишуть тут таке на цьому. Треба їх, коротше, трішки по це.
Блокнуть. Так. Такі дуже круті монетосики, коротше. Ну, рельєф, блін, ну, не знаю, як сказати. Це її треба в руках потримати, щоб побачити цю роботу. Дякую, друзі, дякую за підтримочку. Така, коротше, краса. І сертифікатик теж, бачите, який. Бомбезний. Порівняно там з якимись другими монеточками, да, там, я не знаю. Ну, ще оця прикольна, да, теж вроді 500 штук тираж, але от там ціна 18 500. Аль Капоне. Американський гангстер, бізнесмен. Теж тут 62,2 грама. Бачите, вже тематика не така і якби отак. Але теж по деталізації нічим не гірша. Взагалі виставляю монеточки до себе в Telegram та Facebook групи з фото, описом та ціною. Вони все закріплено в шапці профілю. Зараз вже в соцмережах навіть кажуть там в TikTok, не можна буде називати ціни, тому тепер все буде виключно переходити на якісь там мережі де-небудь. Вот, тому ось так. Волинська монета. Від тої фірми нова вже є, да? А яка, якщо, бо я не слідкував, підскажи, будь ласка, яка там по ціні? Чи по якій ціні, як називається? Ну, бачите, виходила з цієї тематики Азовсталь, двохунцовка, да, там тираж 333 штуки. Так вона там оцінюють її вже 70-80 тисяч. Ця по деталізації, по всьому, вона нічим не гірша. От, наприклад, я вірю в неї. Там, Острів Зміїний теж прикольна монеточка. Так острів Зміїний вже там 20 плюс почали виставляти. <laughs> Понімаєте, хлопці, війна жахлива. Да, війна жахлива, але ми зараз говоримо про інвестиції, якби, правильно? Тому так, класний канал. Дякую, дякую, дякую. Ну, стараємося. Щось більшість там продаємо, також інвестуємо, якби люди це все бачать, тому якби. Вже якби на каналі 4 роки. Разом весь шлях багато хто пройшов зі мною. Бачили реалії всього росту. Та взагалі, хто в нумізматиці, вони і так бачили, хто завтра архістратиг золото будеш купляти. Ну, я би купив би, але зараз на карті не маю цих от, бігти його куплять, закидати, а чи я зловлю, трохи так. Вершини друге місце. Скільки буде коштувати ФАБ, який прилетить? Що-небудь. Футбол покажіть. Футбол покажіть. Показую футбол. Показую футбол вам. Футбол. Так.
Так, показую футбол. Де то там той футбол у мене? Так. Монеточка UEFA Puzzle. 62,2 грами срібла має, 925 пробу 2012 року. Є сертифікат, футляр, банківський стан. Ось, вона складається, до речі, це перша монеточка, яка була пазлом. Бачите, вона з двох монеточок тут складається. Бачите, чотенько стоїть капсула, не рухається навіть. Во. Прикольно. Район десь 26 тисяч гривень, це її каталожна ціна. Десь можна поторгуватися, якщо цікавить, пишіть в особисті. Також, якщо вас цікавить тематика футболу, там, да, є ось такий набір 2012. Тут середня монеточка по вазі 62,2 грама, крайні монетки по 31,1. Загальна вага тут виходить 186,6 грамів срібла. Так що ось так. Подивимося, вони теж в гарному стані. До речі, цей набір дуже часто, ну, взагалі в більшості, там, давайте так, 85%, 90% вони всі йдуть в патині. Бачите, мені вдалося в колекціонера відкупити практично в ідеальний стан. Бачите, не патини, нічого, бо хто шукав собі гарні монетки в колекцію, стикався з тим, що, ну, дуже багато вони в патині. Мало того, що по краях, так ще багато по полю. Тому ось такий набір зараз в дерев'яному футлярі десь коштує район 65 тисяч гривень.